Слава нашому Господу, брати і сестри. Ми зібралися в цей день недільний. І, як сьогодні Володя зазначив, перший спомин в цьому році. І ми звершуємо це служіння, служіння благословіння, служіння перемоги, служіння слави великої. І ми радуємося, ми благодаримо нашого Господа. Не було в нас надії, не було в людей надії. Христос приніс цю надію. Не було людей шансів вижити або жити, <clears throat> але Христос прийшов і дав життя, слава Йому навіки. Як тяжко жити без надії. Як тяжко жити, що ти не знаєш, а що буде завтра. Але хто має надію, хто віруючий в Господа Ісуса Христа, той має надію, а що буде завтра? Якщо ми залишимо цю землю, ми будемо з Христом. А завтра Господь позаботиться за своїх, позаботиться і благословить. І не будеш без куска хліба, не будеш скитатися по світу, но будеш мати хоч мало, але ти будеш радуватись, що розділяючи в сім'ї хліб і міруючи, можливо, міркою їжу для дітей, вони не залишаться голодні, вони будуть накормлені. А навіть, брати і сестри, згадуючи розповіді старших братів і сестер, великі сім'ї, як одна сестра каже, я собі ніколи не залишала їсти, їсти ніколи, тому що діти хтось більше з'їв, хтось менше, а потім діти поїли, ми сідаємо з чоловіком, їмо, доїдаємо те, що в дітей залишилося. І слава Богу, каже, Бог нас ніколи не залишав, хоча буде, було дуже тяжко. І хоча за те, що мій чоловік просвітер, і він платив штрафи, шістдесят рублів платив, п'ятдесят рублів. Це були великі гроші на той час. І платили штрафи, забирали в діток хліб. Так було, то було тяжке врем'я. А ми сьогодні маємо хліб в достатку, слава нашому Господу. Одежу маємо в достатку, але в нашому серці зараз, сьогодні, в зібранні, як? Я запитую сьогодні себе і вас, чи є мир в нашому серці? Чи є те сьогодні, що ми, ішовши в це зібрання, Готові були. Приходить час, ми будемо протягувати руку до святині, до тіла і крові Господа. Чи ми готові до того? Брати і сестри, якщо говорити за таку готовність, що вже все, нам нема в чому освячуватись, нам нема в чому поправлятись, ми вже просто совершенні, совершенні. Я не думаю, чи на землі получиться у нас то. Браті і сестри, ми в тілі, ми в тілі, проживши день. От ми говорили, здається, на <clears throat> ну, останньому зібранні в цьому році, я вас не підвів під обід. Ви розуміли, але я просто зробив наголос. Давайте кожен день в цьому році читати Боже Слово. Кожен день. То є наш хліб, то є наше життя. І ми побачимо велике благословіння в тому, брати і сестри. І ми побачимо, що по-новому Слово Боже для нас відкрилося. Більше глибин ми побачимо. Це дуже важно. Але, брати і сестри, йдучи на таке собрання, трепеще наше серце. І ми готові сказати з тим чоловіком, який казав: «Зри, Господі, зри, на якому я путі, подивись, Господи, не на опасном ли я путі». Ми нуждаємося в милостях Господніх, ми нуждаємося в Божому благословенні, ми кожен день нуждаємося в прощенні. І ми, Отче наш, молимося по декілька раз. Я молюсь по два і по три, а буває по п'ять раз на день цією молитвою. Отдільні якісь обставини, отдільні переживання, бувають такі ситуації, але там ми молимося, прости нам провини наші, як і ми прощаємо, бо і ми прощаємо нашим винуватцям. І Господь з великої милості своєї дає нам прощення, тому що ми до Нього приходимо з вірою. А хто приходить до Нього, должен приходити з вірою, що Він є, і тим, хто Його шукає, Він воздає. Я сьогодні хотів би ще раз повторити питання, яке було поставлено в нашому собранні не так давно. Це книга пророка Іони. Такі слова читаю в цьому першому розділі, восьмому вірші, начну з половини другої цього вірша. Іона один, вісім. «Какое твое занятие и откуда идешь ты? Где твоя страна и из какого ты народа?» Я думаю, ви пам'ятаєте, не так давно поставлено нам було це питання.
Яке твоє заняття? Звідки йдеш ти? Де твоя країна? І з якого ти народа? Брати і сестри, в цьому собранні ми прийшли, щоб прославити нашого Господа. Ось наша місія або наша справа на сьогоднішній день в цьому собранні, щоб прославити Господа за Його жертву, за Його спасіння. Звідки ми йдемо? Звідки ми йдемо, брати і сестри? Ми народились, і промисел Божий вже був над нами, на спасіння, на благословіння. Промисел Божий був над нами, і ще, можливо, в батьках наших, в наших дідусях, бабушках промисел Божий був, які проходили через пекло війни, через тяжкі страждання, через тортури, через тюрми. Вони проходили. І ще стоїть одне питання, а де наша країна? Странники і пришельці. І ще муж Божий казав, странник я на землі. Ми странники і пришельці, ми не маємо здесь постоянного града, но ми іщемо будущого, брати і сестри. Но не так, щоби забувати всіх і вся. Має бути забота там, де ми живемо, за город, за країну, переживання, за Україну, звідки ми виїхали в основному, але там велике горе також має бути переживання, щоби чимось допомогти, молитвами обов'язково, матеріально обов'язково. Хай Бог явить милость і благословіння Господнє, хай прийде. Де наша країна? А із якого ми народу? Брати і сестри, народ ізбраний, люди взяті в уділ, щоб прославляти ім'я Господнє. Зрозуміймо, що ми сьогодні маємо спасіння від Господа по Його великій милості, но це була тайна, яка от прежніх віков була сокрита, а нині відкрита для нас. Тайна воплощення, тайна спасіння, тайна приходу Сина Божого на цю землю. Голгофський хрест, смерть, воскресіння, вознесіння і обітниця Божа знову прийде у славі судить живих і мертвих. Але Христос забере церкву свою, буде восхищення.
Тому готовмося, будьмо готові. І навіть, брати і сестри, я не скажу завтра, я скажу сьогодні, браті і сестри, будьмо готові. Зараз перед нами буде молитва. Ми будемо молитись. Ідімо до Господа смирінням, смиренним серцем і з тим зламаним духом ідімо до Господа. А Він не откаже на просьби наші, Він благословить. І коли будемо протягувати руку до тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, то ми відчуємо Божу благодать, возрадуємося серцем, восторжествує наш дух, возрадується о том Божому спасінні. Хай благословить нас Господь. І я нагадую ще таке слово. Євангеліє від Іоанна, вісімнадцятий розділ, тридцять дев'ятий вірш і сороковий. Від Іоанна вісімнадцять, тридцять дев'ять, сорок. Пілат питає іудеїв, народ ізраїльський: «Есть же у вас обычай, чтобы я одного отпускал вам на Пасху. Хотите ли отпущу вам царя иудейского, тобто Иисуса?» Тогда опять закричали все, говоря: не его, но Варавву. Варавва же был разбойник. Брати і сестри, дуже багато в життю ми стаємо перед вибором. Дуже багато раз в життю ми вибираємо. Ми розуміємо, що є рокові вибори, роковий вибір. Коли, наприклад, кажуть батьки: сину, не їдь, а він поїхав. Я згадую, як батьки одні просили свого сина: послухайся, не роби того. А він поїхав. І мало того, що поїхав, він ще рішив з другом на перегонки пограти, це тут, в Америці. Ти їдь таким путем, такою дорогою, я такою дорогою. Уви, одна машина приїхала, а одна ні. Стався похорон, страдання і біль, просьба мами, вибор сина. Скільки раз, брати і сестри, у церкві з уст братів, служителей лунають уже не запрети, Запрети зараз тяжко сприймаються. Раніше вони легко сприймалися, нам сказали ні, і ми розуміли, що ні. А зараз треба доказати, показати місце Писання, доказати ще яким чином, що ні. То тепер багато служителей просто, чи то от безсилля, я не думаю, що от безсилля, но просто і сострадання до народу, до людей, просто просять. Народ Божий, зроби правильний вибір. Вибери правильно. Зроби правильно в життю. Но багато вибирають Варавву. Не Ісуса, Варавву вибирають. Легкий шлях, легке служіння. І так все легко, і так все в процвітанні і розцвітанні. Приходить время, все поміняється. Церква Божа не буде восхищена від ситних столів. Церква Божа не буде собрана, так знаєте, в одне якесь місце. Всі загалом зо всієї землі, за столами, за їжею, в хорошому времени, в ситому времени, і ось так Христос прийде і так разом всіх забере. Так не буде, я так не уявляю. Брати і сестри, але буде восхищення церкві, коли зо всіх конців землі народ Божий, церква почувствує цю силу Божу і підніметься, і встреча на облаках. І так завжди з Господом будемо, так Слово Боже каже. Хто-то тут в цій країні, хто-то в інших країнах. Можливо, якісь такі будуть, брати і сестри, ситуації, коли треба буде залишити одне місце, переїхати в друге місце, бо бедствие відкриється по землі. Сили небесні поколеблються, основання землі задрожать. І ми будемо робити вибір. Вибір або на життя, або на смерть. Ви знаєте, що вибір настільки серйозно, що є різниця, буде різниця, де ти живеш, в якому штаті живеш, на якій вулиці живеш. Я згадую одну країну, коли там було велика розруха і війна. І браття свідчать і кажуть, що, уявляєш, ціла вулиця скошена була, просто посечена, розбомблена, ціла вулиця, а рядом паралельна вулиця, ні один дом не пострадав. Брати і сестри, буде різниця. Зроби вибір правильний.
Мені не хватає часу багато за вибір говорить. Але ви пам'ятаєте один роковий вибір. Вибір Лота. Можна дуже багато часу зайняти в проповіді, щоб якось трошки розказати і все разом з вами пройтися. Но Авраам сказав, ти вибери, а я візьму те, що мені залишилося. Брати і сестри, я ще раз повторю, йому, Лоту, його дядько сказав, вибери, ти перший, а я візьму те, що мені залишилося. І Лот вибрав. Але з чим він вийшов із Содому? Він вийшов з дочками і з дружиною. І в угодність Лоту Господь не розрушив Сігор, хоча Лот туди не війшов, а пішов на гору, але жінки не стало. Ви уявляєте, яке то тяжке состояння, коли ти чув, що ззаді іде твоя дружина. Хоча міг би якось благорозумно зробити, поставити жінку спереду, дітей спереду, а ти вже сам іди ззаді і кричи, і кричи, і кричи, не оглядайтесь, не оглядайтесь, не оглядайтесь. Ти би мав би якось організувати, щоби більш безпечно було для сім'ї. Ти глава сім'ї, ти священник в домі. Лот, чому твоя жінка ззаді? Ішла, ішла, і раптом тихо, не стало. А він розуміє, що він не може оглядатись. А жінка Лота стала соляним стовбом. І Ісус Христос говорить, вспоминайте жену Лотову, народ Божий, браті і сестри, вспоминайте жену Лотову. Лот зробив вибір. І коли прийшов з дочками, коли сталася трагедія в його сім'ї, ці два народа, які родились від Лота, в общество народа Господнього не мали права войти ніколи, вовек. Прокляття Боже, вибор Лота, так вибирав гарну землю, так вибирав плодородні землі, так хочеться жити красиво на цій землі. А Авраам вибрав те, що йому залишилося, і Боже обітування було з ним, і Боже благословення було з цим мужем, брати і сестри. Вибор. Я тепер переходжу до цього вибора. Ведь Пілат сказав, давайте я вам відпущу вора Ісуса Христа. Но народ кричав, не Ісуса отпусти, а отпусти нам Варавву. А Варава був осуджений за вбивство, за бунт, за возмущення і вбивство.
І отпустив Варавву. А як ви думаєте, Варава не поцікавився ніколи? Чому так сталося з ним? Я думаю, що поцікавився, хоч то Писання нам не описує. Но він же ж здивувався, чому він засуджений на страту, відпущений. І хто тому сказав: бачиш середнього хреста? На тому хресті той, який замість тебе піднятий. Замість тебе, Варава. Я не знаю, що в його серці робилося, але я можу сьогодні спитатися себе і вас, що зараз у вашому серці робиться. Коли ми думками нашими, нашим серцем зараз ідемо на Голгофу, що в нашому серці робиться? Я сміливо можу з вами сказати, там наше було місце, но Христос його зайняв, слава нашому Господу. Там наші гріхи і беззаконня, там наші провини, но Христос взяв на себе, хвала Йому повіки. І тому ми в цьому собранні зараз приближаємося до молитви. Ми будемо дякувати Господу. Зробімо правильний вибір в нашому життю. Не проміняймо, не проміняймо первородство на похльобку, на временне яке-то удовольствие. Не проміняймо. Краще страдать з народом Божим, аніж мати тимчасове гріховне насолодження. Краще, краще будь обіженому, хай буде краще брату моєму. Краще терпіть обіди, хай тільки комусь буде краще. Ведь ви, батьки, багато страдаєте і плачете за своїх дітей. Ми часто страдаємо і плачемо за своїх дітей. Я недавно чув таке питання, син задав мамі: мамо, а чого ви завжди на молитві плачете? Треба радуватись. А я подумав, яке є щастя такого сина, що за нього хто-то плаче. Браті і сестри, в плачі раді когось, раді служіння, раді народа Божого, раді дітей не є наше горе, є наша перемога, а награда буде велика і буде благословіння, і будемо бачити плоди наших молитв і наших сльоз, і наших переживань. Будемо бачити плоди. Сеющие со слезами будут пожинать с радостью, а с плачем несущие семена возвратятся с радостью, неся снопи свої. Як прекрасно, брати і сестри!
Ми платимо ціну. Є ціна оправдана, а є ціна неоправдана. Я вас призиваю, брати і сестри, платити за то, чого варте то, що ми платимо. Не помилімося з нашим вибором. Я приходжу ще до, обі... до одного місця із Божого Слова. Такі слова. Перед спомином. Такі слова. Перше послання до Коринфян, одинадцятий розділ, двадцять шостий вірш і нижче. Перше послання до Коринфян, одинадцять, двадцять шість. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Поэтому кто будет есть и хлеб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой. Хай нас Господь благословить, брати і сестри, ми себе кожен випробовуємо. Ніхто із братів <clears throat> не буде обминати тих, хто бажає взяти тіло і кров нашого Господа. Ми маємо право себе випробовувати, себе іспитувати, чи ми готові. Но якщо серед нас є такі, які і сьогодні відкажуться від святині, і дасть вам Бог життя дожити до слідуючого спомину, буде то саме. І знову прийде сатана, і знову скаже, ти не сьогодні участвуй, ти на слідуючий раз уже буде краще. А на слідуючий раз те саме. І закінчується так життя таких людей. І з чим предстать нам перед Господом? Це дуже серйозно. Невже ми не розуміємо, які речі маємо залишити? Невже ми не розуміємо, що ми маємо оставити і як ми маємо знайти зв'язок з Богом? Я думаю, що ми розуміємо, що якщо ми обідали когось, напрасні ісповіді, напрасні сто раз, коли ми будемо ходити на ісповідь, ми маємо обіженого попросити прощення. Якщо батьки плакали від тяжких сльоз, обідив сина або дочка, грубим словом, потоптав просто материнську батьківську любов. Невже ми не розуміємо, невже такі сини і дочки не розуміють, що напрасно Звершувати ісповідь в таких случаях. Треба просто прийти і со сльозами обнять маму або тата і сказати: прости, тату простить, мамо простіть. І прийде мир Божий, прийде Боже благословіння. Тому хай нас всіх Господь благословить. Якщо прийшов до жертвенника, жертву приніс, і знає, що там є той, з яким ти не маєш общення, остав твій дар. Піди помирись. І коли прийде це, коли прийде благословіння, ти почувствуєш те серцем своїм, прийшов мир від Бога, прийшло благословіння. І ми будемо радуватись. Я говорю сьогодні славне служіння, великої слави служіння. Сьогодні, брати і сестри, коли ми будемо брати тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа, ми його додому не несемо, замотуючи в платочок і даючи, можливо, кому-то із хворого. У нас порядок інший в церкві. Ми тут звершуємо заповідь Господню і приймаємо тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа. Хто хворіє дома, ми готовимося, щоби на дому відвідати таких людей. Но багато людей використовують хліб як оберіг якийсь, як вихід із якоїсь хвороби чи проблеми. Це неправильно, брати і сестри. Але я знаю, в чому вихід наш із хвороби, із проблеми. Написано в Слові Божому: болен ли хто із вас, той хворий чоловік, хай покличе служителів церкви і помолиться за нього, помазавши єлеєм, і молитва віри ісцелить болящого. І якщо гріхи мав, простяться йому. Віра, молитва. Як той розслаблений був, а нього несли четверо. Ісус ісцелив розслабленого, і ісцелив, простив і навіть гріхи його. Брати і сестри, це служіння дано для церкви, це служіння дано для народу Божого. І собиралися браття навіть по п'ять, навіть по два, навіть по три, і звершували такі служіння. Це на ссилках, це в тюрмі. Звершували десь там в куточку, в тих бараках, звершували такі служіння. А ми тепер маємо такий простор.
І так, сьогодні спокійно в домі молитви прославмо Господа, брати і сестри, не униваймо, церква. Ми на порозі великих перемін. І ті переміни, я думаю, ми і в цьому році побачимо сильні, великі переміни. Ми ждемо миру для України, ми ждемо миру для Ізраїля, ми ждемо миру по всій землі. А сьогодні вся земля тремтить від войн і воєнних слухів. І все готовиться для того, щоб прийшов один і сказав: я зроблю мир. І йому поклоняться многі. А церква Господня, двіжима Духом Святим, вона узнає обман. Бог відкриє цей обман. І церква не буде соглашатися з тими всіми обманами. І церква Господня навіть піде на труднощі і на лишення раді того, щоби сохранить в чистоті і святості себе перед Богом і не потерять спасіння. Це дуже важно. Ми схилимо зараз наші коліна. Не скупімося на слова подяки для нашого Господа. Подякуємо Йому щиро за Його благословіння. Амінь. Схиляємо коліна для молитви.